Антарктида – це сплячий континент, який під товщею трикілометрового льоду приховує таємниці, про які людству краще не знати. Цей світ вабить новими відкриттями тих, хто наважується зазирнути глибше, але мало хто замислюється, що насправді приховує Антарктида. Більшість експедицій шукають тут відгомони минулого, однак деякі, на свій жах, виявляють сліди сьогодення. Офіційно експедиція «Тартар» не згадується, її немає в загальнодоступних звітах, але в засекречених архівах залишилося лише тридцять чотири секунди аудіозапису від експедиції «Тартар». Протягом шести місяців автоматичний буй-ретранслятор передавав у порожнечу пошкоджений файл, поки його випадково не перехопили на станції «Купол Альфа». Це повідомлення підняте з крижаної могили з-під трьох кілометрів льоду. І ось як воно звучить. Спочатку лише тріск статики, звук важкого панічного дихання крізь кисневу маску. Потім голос доктора Маркуса Торна, зірваний відчайдушним криком «Воно живе! Семюел, якщо ти чуєш мене, воно завжди було живим!» На тлі його крику лунає механічний скрегіт і глухий гнітючий гул. В ефір вривається голос інженера Олега Воронова, який в жаху кричить «Трос! Воно рве трос! Маркус, тікай! Іди!» Останні слова, вимовлені в записі, знову належать Маркусу. Ці слова вимовляються тихим шепотом з відтінком екзистенційного жаху, який пробивається навіть крізь щільний шар перешкод. Воно дивиться, воно нас спостерігає. Потім пролунав оглушливий звук обриву зв'язку, і настала тиша. Це була остання передача, відправлена за дев'яносто шість годин до офіційного зникнення експедиції «Тартар». Щоб з'ясувати, що саме призвело до їх загибелі в цій крижаній могилі, потрібно повернутися назад на шість місяців до початку їх подорожі. Доктор Маркус Торн ніколи не прагнув слави, хоча, можливо, заслуговував її більше за всіх на антарктичній станції «Купол Альфа». Він був геофізиком, що мав дар бачення, генієм, якого відправили в безмовність найхолоднішого континенту. Його стихією була тиха боротьба з льодовиком, щоденне рутинне сканування трикілометрової товщі льоду в пошуках прихованих озер і стародавніх кернів. Сам процес був монотонним, передбачуваним і безпечним, поки не настав двадцять другого травня.
Цього дня стандартний прогін георадара Айсбрідж видав на монітор Маркуса результат, який здавався неймовірним. На глибині трьох тисяч метрів, в секторі, який десятиліттями оголошувався порожнім і позбавленим геологічної активності, прилади виявили ідеальну геометричну форму. Це був квадрат, практично ідеальний, розміром з невеликий населений пункт. Така геометрія не властива льоду. Природа не утворює прямих кутів. Маркус Торн негайно повідомив про свою знахідку начальнику сектора Семюелу Грею. Грей, який відрізнявся прагматичністю і несхильністю до романтизації відкриттів, просто відмахнувся, пояснивши аномалію складними перешкодами в обладнанні або рідкісною кристалічною аберацією. Однак Маркус вже був поглинений цією проблемою. Провівши повторний аналіз, він виявив те, що пропустив Грей. В центрі квадрата температура стабільно трималася на п'ятнадцять градусів вище, ніж у навколишнього вічного льоду. Тієї ж ночі, порушуючи встановлені правила і ризикуючи своїм становищем, Маркус Торн скористався зарезервованим супутниковим каналом, щоб направити на досліджуваний сектор всі наявні в його розпорядженні засоби для проведення глибокого сканування. Він був упевнений, що стоїть на межі найграндіознішого наукового відкриття в історії людства, не підозрюючи, що його дії привернуть увагу не тільки вчених, але й тих, хто переслідує зовсім інші цілі. Інформація, яку Маркус, можливо, свідомо злив повз Семюела Грея, викликала очікуваний резонанс. Аномалія була занадто істотною, щоб залишити її без уваги. Протягом декількох тижнів у суворо секретному порядку була сформована експедиція «Тартар» для безпосереднього вивчення об'єкта. Команда була невеликою, але зібрала в собі кращих фахівців. Керівництво доручили Маркусу Торну, що викликало у нього як захват, так і трепет. Його компанію склали Олег Воронов, найкращий інженер-бурильник і технік з виживання на станції, та доктор Єва Ростова, біолог і ксенофілолог, включена до складу експедиції в останній момент, на випадок, якщо на глибині виявиться не геологія, а якась форма життя. Через три тижні вони досягли місця призначення. Однак замість гладкої пустелі вони виявили сектор Тартар, який представляв собою зону активних льодових розломів.
Саме Олег, застосовуючи портативний радар, виявив те, що їм потрібно було знайти – величезну крижану каверну, що йшла вертикально вниз, ущелину, яка, судячи з усього, вела до самого центру планети. Почався спуск. На глибині двохсот метрів, де сонячне світло вже не проникало, а оточувала лише гнітюча синява вікового льоду, ліхтарі їх експедиційного човна освітили в темряві щось незвичайне. Це був знімок сорок сім, кадр, який згодом стане секретним для всіх, хто його побачить. У товщі льоду, вглиб каверни, був застиглий в крижаній в'язниці гігантський темний силует, який смутно нагадував людську фігуру або величезне обличчя, спрямоване на них з глибини льоду. Єва Ростова, будучи людиною науки, відразу ж припустила, що це всього лише парейдолія, оптична омана, викликана грою світла, тіні і тріщин у льоді. Однак Маркус, захоплений своєю головною метою, теплою аномалією, що чекала на нього на три кілометри нижче, наказав не зупинятися. Вони провели під водою ще дванадцять годин, поки лід навколо не перетворився на абсолютно чорний, світлопоглинаючий масив. І ось датчики Олега продемонстрували щось неймовірне. Ущелина просто обривалася, виводячи їх батискаф у відкритий порожній простір. Внизу, під льодом Антарктиди, на глибині трьох кілометрів, на них чекала величезна, абсолютно темна печера. Їх висадило на твердий, скелястий ґрунт, до якого не було готовим жодне людське істота. Печера, куди вони потрапили, була справді гігантською. Промені їх найпотужніших прожекторів не могли пробитися крізь темряву, потопаючи в абсолютній первісній темряві. Звуки їх голосів не знаходили відгуку, немов ця порожнеча була безмежною. Повітря було позбавлене руху, стиснуте, важке і неймовірно древнє. Але найістотніше чекало на них попереду. Прямо перед ними, займаючи весь видимий горизонт, височіла споруда. Вона не мала нічого спільного зі звичними будівлями. Це був той самий квадрат зі сканів Маркуса, монолітна чорна конструкція, стіни якої губилися в темряві. Матеріал, з якого вона була зроблена, не був схожий на жоден відомий, гладенький, як обсидіан, але при цьому поглинав світло ліхтарів і не відбивав жодного променя. Це була архітектура, що виходила за межі розуміння, геометрія, що вселяла жах, яка височіла у вічній ночі під трьома кілометрами льоду. Маркус Торн, Олег Воронов і Єва Ростова мовчки осмислювали масштаб свого відкриття. Це були саме ті нові відкриття, про які так мріяв Маркус Торн, проводячи години біля моніторів на куполі Альфа.
Але, як їм незабаром довелося з'ясувати, ціна цих відкриттів виявилася катастрофічно високою. У цій безмовній могильній тиші, далеко від сонячного світла і будь-яких ознак життя, людство мало отримати відповідь на вічне питання – що приховує Антарктида? Олег Воронов, завжди практична людина, першим порушив тишу. Увімкнувши портативний сканер, він спробував встановити склад матеріалу. Прилад відразу видав помилку. Матеріал був йому невідомий, але він був щільним і, що дивно, теплим. Олег повільно рухався вздовж ідеально гладкої стіни, і раптом його ліхтар освітив у темряві щось таке, що навіть у нього, людини, звиклої до полярних бур, перехопило подих. Це був прохід. Ідеально круглий отвір, немов він не був вирізаний у стіні, а був частиною її самого існування. З цієї чорнильної порожнечі на них ніжно і відчутно діяло чужорідне тепло. Олег Воронов категорично заборонив Маркусу відразу ж заходити всередину, всупереч його очікуванням. «Ми не штурмовий загін, Маркус, ми дослідники», – сказав він, його голос звучав твердо. Спочатку базовий табір, повна перевірка атмосфери і периметра. Маркусу довелося погодитися. У п'ятдесяти метрах від чорної стіни споруди вони розгорнули свій легкий експедиційний модуль, запустили генератори і освітлювальні установки. Інтенсивне біле світло прожекторів освітило монолітну стіну, але замість того, щоб прогнати темряву, лише посилило її, зробивши ще густішою і непроникнішою. Почалася робота, і наступні сорок вісім годин перетворилися на повільне, немов наукове, занурення в кошмар. Першим тривогу забив Олег. Його обов'язком було забезпечувати безпеку, і для цього він взяв проби повітря прямо біля входу. Аналіз виявив підвищений вміст ксенону і аргону. Проте в іншому склад повітря виявився придатним для дихання, за винятком повної відсутності бактерій. Повітря, що надходило з споруди, було повністю стерильним. Олег вирішив випробувати міцність матеріалу. Він вибрав стандартний бур з алмазним наконечником, розуміючи, що робота буде тривалою. У момент, коли бур торкнувся чорної поверхні, пролунав оглушливий вереск, і наконечник, миттєво розігрівшись до білизни, розплавився за три секунди, не залишивши на моноліті ні найменшого сліду. Лазерний далекомір, спрямований на стіну, не зміг зареєструвати відбиття, видаючи повідомлення про помилку дистанції. Оглянувши весь видимий периметр, Олег не виявив ні стиків, ні швів, ні будь-яких кріплень. Це був єдиний моноліт. Його заключний тест викликав найбільше занепокоєння.
Встановивши високочутливий сейсмограф, він проаналізував отримані дані. Прилад показав, що вся структура вібрує на наднизькій, ледь вловимій частоті, але з дивовижною, незмінною ритмічністю. Олег повідомив Маркусу: це не споруда, це машина, і вона функціонує в даний момент. У цей час Єва Ростова досліджувала околиці. Як біолог, вона шукала ознаки життя, але виявила лише повну його відсутність. Скельна порода печери була абсолютно стерильною, ні лишайників, ні мікроорганізмів. Однак біля самої основи споруди Єва знайшла щось дивне. Це була масляниста чорна субстанція, яка, здавалося, сочилася з мікроскопічних пор в основі моноліту. На дотик субстанція була холодною, але при наближенні датчика тепла прилад показав екстремально високі значення. Виявилося, що вона не генерувала тепло, а поглинала його. Вона немов живилася теплом. Єва з жахом подивилася на генератор, що стояв за п'ятдесят метрів від неї. Чорна плівка на каменях повільно, майже непомітно рухалася в його бік, порушуючи всі відомі закони біології. У той час, як його колеги займалися фізикою і біологією, Маркус Торн зіткнувся з метафізичними загадками. Одержимий формою, а не матеріальним, він намагався скласти карту споруди, але у нього нічого не виходило. Пройшовши вздовж стіни, яку він вважав прямою, його джі пі ес-трекер показав криву траєкторію. Кути, які йому візуально здавалися прямими, на приладах відображалися як сто двадцять градусів. Незвичайна геометрія цього місця доводила його до відчаю. Маркус зрозумів, чому радар на поверхні показав квадрат. Це не був квадрат, а лише його проекція, відкинута від чогось неймовірно складного. Можливо, це був об'єкт з чотирьох вимірів, який проєктував свою тінь в їх тривимірний світ. Це розуміння стало кульмінацією його трагічного генію. Він стояв перед чимось, що не тільки порушувало закони інженерії, але й саму природу простору. Наприкінці другої доби відбувся напружений діалог. Олег був у зневірі. «Маркус, ми відступаємо. Це не об'єкт для досліджень. Це... Я не знаю, що це, але нам тут не місце. Ми забираємо зразки і йдемо». Єва погодилася з ним, розповівши про теплоїдну субстанцію. Однак Маркус Торн вже перейшов межу раціональності. Він вказав на круглий вхід, з якого все ще виходив стерильний тепловий потік. «Ви не розумієте», – його голос звучав схвильовано. «Воно, воно кличе нас. Це не захисна зона, це мова, мертва мова, якою з нами спілкується істота. Ми перші за мільйони років, хто її чує. Ми не маємо права піти. Я не піду», – сказав він.
Не чекаючи їхньої згоди, він взяв свій рюкзак і, ігноруючи всі протоколи, увійшов у темний отвір. Олег і Єва, скуті наказом і небажанням залишити свого лідера, приречено подивилися один на одного і пішли за ним. Рішення увійти належало виключно Маркусу, але тепер його підтримував жах від бездіяльності. Бажання відкрити таємницю повністю поглинуло його, витіснивши страх і навіть елементарну обережність. Єва і Олег, скуті протоколом і авторитетом Маркуса, рушили за ним у темний отвір. Всередині не було джерел світла, але сама темрява тут мала свій, особливий відтінок. Вона була щільною, гнітючою, і слабке світло їхніх ліхтарів поводилося незвично. Замість того, щоб розсіюватися, воно ніби прилипало до стін, освітлюючи лише кілька метрів попереду, занурюючи все інше в непроглядну темряву. Цей коридор, якщо його можна було так назвати, порушував усі уявлення про перспективу, що ще більше зміцнювало припущення Маркуса. Кути здавалися то гострими, то тупими, а підлога немов грала з його сприйняттям, то йдучи вгору, то вниз, викликаючи напади нудоти і відчуття втрати орієнтації. Першою тривогу відчула Єва. Її біологічне чуття було гострим. Зупинившись, вона доторкнулася рукою в рукавичці до стіни. «Воно дихає», – прошепотіла вона. У тиші табору зовні вони могли б і не звернути на це уваги, але в замкнутому просторі цього не проігнорувати. Стіни не стояли нерухомо. Вся конструкція ледь помітно з ритмом пульсувала, як величезний сплячий живий організм. Олег відразу перевірив свої прилади, і його обличчя зблідло. Його компас і гіроскоп не просто відмовили, вони шалено оберталися, ніби розривали на частини суперечливі магнітні поля. Вони були безпорадні, не могли визначити напрямок, не знали, де знаходиться верх, де низ і на якій відстані вони від входу. Але Маркус Торн був в екстазі. Він виявив те, що шукав все життя. Попереду розкрився зал, стіни якого були прикрашені неймовірно складними барельєфами. Це був незвичайний напис, а карта. На стіні висіла зоряна карта, що зображала сузір'я, яких немає в реальності або принаймні не спостерігаються з землі. У центрі зали Маркус виявив те, що він визначив як вівтар або пульт управління, темний постамент, прикрашений тими ж дивними символами.
У той момент трагічний геній Маркус зробив фатальну помилку. На п'єдесталі він помітив роз'єм, що віддалено нагадував джерело живлення. У хвилі чистого наукового ентузіазму, бажаючи активізувати це місце, він наказав Олеку підключити до нього їхній переносний генератор, який вони захопили з собою. Олег заперечував, наполягаючи на тому, що це божевілля, що вони нічого не знають про те, з чим мають справу, але Маркус був непохитним. Кабелі були підключені. Маркус Торн перемкнув вимикач, і нічого не сталося. Споруда залишилася безреакційною. У залі панувала все та ж мертва тиша. Розчарований провалом, Маркус вдарив кулаком по п'єдесталу. Раптово Єва Ростова видала тихий крик. Світло її ліхтаря падало на стіну в тому місці, де, за їхніми підрахунками, мав бути вхід. Але його вже не було. Після крику Єви запала тиша, яка була страшнішою за будь-який шум. Проріз, через який вони пробралися всередину, зник. Не закрився, не засунувся, просто розчинився в гладкій монолітній чорній стіні, ніби його й не було ніколи. Вони опинилися замуровані. Паніка почала охоплювати їх, перетворюючи наукову експедицію на групу з трьох приречених в'язнів. Олег у відчаї почав бити по стіні інструментами, але метал лише глухо дзвенів, не залишаючи на поверхні жодного сліду. У цей момент Маркус Торн помітив, що його невдалий експеримент все-таки дав результати. Низький інфразвуковий гул, який вони ледве вловлювали, почав посилюватися. Він не виходив від п'єдесталу. Звук поширювався всюди – від стін, зі стелі, з-під підлоги. Споруда починала оживати. Єва помітила, що пульсація стін посилилася, стала явною і сильною, як биття величезного серця. Незабаром ожило п'єдестал. Символи на ньому спалахнули холодним неземним світлом, що пронизало темряву і освітило зал. Барельєфи на стінах теж ожили. Зоряна карта змінювалася, і Маркус зрозумів, що це не карта, а діаграма. Діаграма в'язниці. І ось що було найстрашніше. Вся гігантська печера за межами споруди здригнулася від потужного поштовху. Це не було землетрусом. Це був звук, який ознаменував пробудження. У відчайдушній спробі розібратися в тому, що сталося, Маркус Торн втупився в сяючий п'єдестал. Йому стало ясно, що споруда не була містом, не була храмом, це був замок. Складний механізм, побудований кимось, Або чимось неймовірно давнім. Його створили, щоб утримувати те, що дрімало в самому серці антарктичної породи. І вони не просто подарували йому енергію. Підключивши свій генератор, вони надіслали йому сигнал відбою, давши зрозуміти, що зовні все безпечно. Вони повернули ключ. Повернемося до того самого панічного аудіозапису. Гул наростав, перетворюючись на рев. Споруда почала змінюватися, спотворюючи свою геометрію, немов намагаючись захиститися від того, що сама ж і пробудила. Маркус зрозумів. Знімок сорок сім, силует у льоду не був статуєю. Це був страж, один з багатьох. І зараз він теж пробуджувався. «Воно живе, Семюель, якщо ти чуєш мене, воно завжди було живим», – кричав Маркус у рацію, усвідомлюючи, що його повідомлення, швидше за все, не дійде до адресата. Олег Воронов намагався пробратися до рятувального троса, який вони залишили зовні, але побачив, як перед ним стрімко закривалася чорна стіна, відгороджуючи їх. «Трос! Воно рве трос! Маркусе, тікай!» Але можливості для втечі не було. Маркус, Єва і Олег опинилися в центральному залі. Світло їхніх ліхтарів згасло, поступившись місцем крижаному сяйву символів. А потім згасло і це світло. Вони опинилися в абсолютній темряві, оточені гулом і розумінням того, що вони щось пробудили. «Воно дивиться, воно дивиться на нас», – прошепотів Маркус. І зв'язок перервався. На станції «Купол Альфа» Семюел Грей стежив за монітором, на якому три зелених індикатори життєдіяльності експедиції «Тартар» послідовно змінили колір із зеленого на червоний, а потім на сірий. Втрата сигналу. сімдесят дві години Грей чекав, вірячи в диво, але воно не сталося. Організована Греєм рятувальна операція не принесла результатів. Друга група, яка досягла сектора «Тартар», нічого не виявила. Розлом, по якому спускалася команда Маркуса, несподівано зімкнувся, немов розчинившись у просторі, ніби його й не було ніколи. Лід у цій ділянці став цілісним, монолітним. Офіційно експедиція «Тартар» була оголошена загиблою внаслідок раптового і катастрофічного льодотрусу, спровокованого непередбачуваною геологічною активністю. Всі матеріали Маркуса Торна, вся інформація про квадрат і знімок сорок сім були конфісковані Семюелом Греєм і передані в найглибші архіви під грифом «Цілком таємно». Втім, в особистих конфіденційних звітах, які Грей складав до своєї відставки з посади начальника станції, він відзначав одну цікаву деталь.
Після загибелі команди аномалія в секторі Тартар не зникла. Вона, навпаки, почала повільно, але неухильно збільшуватися. І ночами, в найтемніші години антарктичної зими, оператори зв'язку на полярних станціях континенту продовжують іноді вловлювати дивний ритмічний сигнал, що виходить з-під крижаної товщі, яка досягає трьох кілометрів. Це нагадує биття величезного серця, яке прокинулося від сну.